І ми переходимо з вами на а, презентацію ще раз. Так, мої любі. От наша презентація, бачите, так, так і залишилася, де ми з вами прервалися. І тут наші задачі, і тут у нас матеріали, про які ми з вами е, розмовляли. Е, і техніка акварельна монотипія та трафаретна графіка з графічною друкою. І тут ви бачите картинки е, саме монотипії, але у нас монотипія саме акварельна монотипія. Бо є вона і олійна, є гуашева, є акрилова, є, можна використовувати типографську фарбу, є, можна використовувати природні красителі, тобто самі листочки можна відбивати. І зараз дуже багато художників, які використовують цю техніку і роблять монотипію на тканині, але потім вони її закріпляють для того, щоб можна було носити ці речі, можна було їх брати. Але там трошки така технологія, трошечки складна. Але зрозумієте, що таке монотипія, ви можете зараз використовувати акварель. Але акварельна фарба дуже погано лягає на речі, на, на, на листочки або там, наприклад, на якісь ще предмети. Тому треба трошечки додавати ще і е, рідкого мила, а, або просто мила, а, тобто таке, що, що обезжирює поверхню. Тому трошечки окремо на якусь маленьку пляшечку, буквально краплиночку цього миючого засобу ви можете собі видавити і потім додаєте на палітрі, або просто лист, на листочок ви можете додавати. І потім, коли ви будете наносити фарбу, у вас будуть дуже цікаві замальовки, дуже класні відбитки. І тут ви бачите з лівої сторони цей листочок, на який нанесли фарбу, а потім його відбили на поверхню. Але і тут ми ще бачимо з вами трошки і трафаретну графіку. Ми бачимо темне на світлому, це монотипія, а де ми бачимо з вами світле на темному, то це трафаретна графіка. Тобто ви кладете листочок з фарбою на поверхню, а потім зверху ви можете ще тампончиком зробити якийсь більш темний фон, і тоді у вас буде листочок світлий на темному.
Темний на світлому – це ви робите відбиток фарби на папір, а там, де світлий, ви робите фон поверху листочка. Але листочок ви робите теж з фарбою, і ви бачите дуже такі цікаві фактури. Тобто на цьому зразку ми бачимо з вами і трафаретну графіку, там, де ми робимо фон, а листочок – це наш трафарет, і монотипію, там, де ми бачимо з вами колір і структуру листочка. Але коли ми наносимо фарбу на листочок, ми використовуємо зворотню сторону нашого листочка. Не лицеву сторону, а зворотню. Бо саме на зворотній стороні дуже фактурні прожилочки, дуже фактурні сам листочок, і тоді дуже класні получаються відбитки. Якщо ви нанесете фарбу на лицеву сторону, відбитки теж будуть, але не такі фактурні, як якщо ви будете використовувати зворотні. Тут ви теж бачите акварельні такі монотипії, ви бачите завдяки кольору водички, колір змішується. Ви бачите, що можна наносити один колір на інший колір, але ви пам'ятаєте, вже коли ви робили гори, то ви пам'ятаєте, що спочатку робите світле, потім темніше, а потім ще темніше. Тому тут ми вже використовуємо і ті знання, які у нас були на першому уроці. Техніка монотипія, ви бачите, тут у нас картинка, спочатку викладаються предмети, ви бачите, гілочки, листочки, на них наноситься фарба, а потім вона відбивається на форматі. Тому ви бачите тут начебто такий оттиск і саму фактурку. Вони дуже цікаві. Тут знов таки ви бачите цю монотипію, і тут техніка трафаретна графіка. Тут дуже зрозуміло. Кладеться листочок, зверху ви робите пляму, краще це робити губкою, тобто губку ви змочуєте в водички з акварелькою, кольорова така калюшка, ви змочуєте е, губку, але щоб вона не була мокра, а щоб вона була волога. І тоді, коли ви будете е, по контуру листочка йти, то у вас буде листочок світлий, а фон буде темний. І тут ви теж можете побачити, як це відбувається. А можна використовувати ще і щіточку. Тобто ви кладете листочок, а зверху зубною щіткою ви можете робити набризки такі, і тоді ви бачите світлі листочки зверху, світлі листочки, а зверху потім ви бачите ще світлішими. Тобто один слой, один шар на інший шар. Але спочатку хочу, щоб ви спробували всі ці техніки зробити на окремому форматику, не обов'язково на акварельному форматику, це може бути просто ви візьміть такий більш дешевий формат і спробуйте зробити відбитки. А потім вже переходьте на акварельні, акварельні формати, бо акварельні форматики, вони дорожчі, і ну, для того, щоб ви їх не, скажімо так, не спортили. А тут ви бачите вже графічну доробку. То графічну доробку ви будете робити вже на другий, на другому тижні, тому не біжіть перед потягу вперед. Спочатку ви робите просто відбитки. Спочатку ви робите монотипію, або ви робите трафаретну графіку, а краще, якщо ви зробите і те, і інше. І коли ви подивитеся відео, тут ви бачите учбове відео, це я записувала, і декілька варіантів я скинула, які я знайшла в Ютубі. Тому, будь ласка, обов'язково подивіться ці презентації, де я показую, що ми робимо. Там все я пояснюю. Якщо щось не зрозуміло, або хтось не може відкрити, пишіть мені, будь ласка, і я буду якось вам допомагати. Таким чином, ми бачимо з вами перший етап, коли ми наносимо малюнок і робимо монотипію. Ви бачите, листочки – це відбитки листочків, а виноград – це відбитки ваших пальчиків. Це великий палець, ви змочуєте теж акварелькою, але пальчик спочатку ви трошечки наносите жидке ріденьке мило, для того, щоб обезжирити пальчик. І потім фарбу окунаєте в калюшку, і потім робите відбитки. Таким чином ви можете робити один відбиток на інший відбиток. Спочатку ви робите світлі, потім темніші, а потім темніші. Так, як ви робили гори. І потім ви наносите ще пензликом гілочки, а вже потім будете доробляти, потім будете домальовувати вже контуром. Тут ви бачите знов-таки роботу, це тут можна додати потім і фон, і можна додати якісь лінії вже фарбою, але роботи виходять дуже цікаві. І тут ви можете подивитися зразки робіт учнів дизайн-ліцею, які робили в тому році. Я вибрала небагато, щоб вас не відволікати, але зверніть увагу на колір. Хтось бере теплі кольори, хтось бере холодні, хтось бере контрастні, хтось бере зближені кольори, хтось бере горизонтальний, хтось вертикальний формат. Тобто ця гілочка може лежати на столі, або ця гілочка може звисати з кущика виноградного. Продумайте, як це може бути. Але формат, форм, фон ми теж трошечки беремо. І це вже робота, в даному випадку я кажу за цю роботу, це робота, яку виконували там два тижні. Тобто перший тиждень це колір, а на другому тижні вже трошечки помалювали технічною дороботкою.
А тут ми теж з вами бачимо монотипію, ми бачимо, як відбивалися листочки. Дуже, ви бачите, не один колір використовується, а декілька кольорів. Ми бачимо з вами і жовто-зелений, і жовто-синій, і темно-зелений, і світло-зелений. Десь ми потім з вами доробляти будемо акварелькою. Надсилайте мені, будь ласка, роботи, щоб я вам могла порадити, що треба використовувати. І пальчики е, вам роблять виноград. Тобто виноград ви не малюєте, ви робите відбиток від своїх пальчиків, але на форматі окремо спробуйте. Це буде вказівний пальчик, або це буде середній пальчик, або це буде великий пальчик. Е, який відбиток буде краще. Так, ви трошечки забрудните свої руки, але це акварель, і вона дуже легко буде відмиватися. Можна використовувати лимон для того, щоб потім змити фарбу, якщо вона дуже сильно в'їсться ваші пальчики. Можете взяти уксус і помити пальчики, і уксус, кислота, вона буде вимивати ваші ручки. Тому, якщо десь ви забруднили акварелькою себе, можете використовувати кислоту, кислота з'їдає колір. Далі ми можемо з вами подивитися знов роботи учнів дизайн ліцею, і тут ви знов таки бачите зовсім різні за кольором, різні за композицією. Тут ми з вами бачимо і монотипію листочка, і трафаретну графіку, побачимо світлі білі листочки на темному фоні, на теплому, або темно-зелені відбитки на світлому фоні, і виноград – це відбитки наших пальчиків. Десь ви бачите за фактурою, вони різні виходять за фактуркою, тобто у кожного свій акварельний форматик, і тому у вас вони будуть теж різні. Ви бачите тут гарна фотографія, ми бачимо структуру форматику, і ви бачите тут структуру цієї плями монотипії. Дуже цікаво. Тут форматик, ви бачите, більш гладенький, бо структури є різні в акварельних форматиках, але ви бачите, що тут структура вже трошки інша і відбитку. Ще раз кажу, дуже багато що залежить від е, паперу вашого. А, і якщо в процесі роботи з'являються питання, будь ласка, відправляйте мені фото, і я буду вам допомагати вирішувати якісь питання. А на наступну зустріч ми з вами зустрічаємося і робимо графічні доработки, а потім вже будемо з вами е, говорити про нову тему. Чи є у вас питання, мої любі, стосовно нашого, нашої теми і нашої техніки? Дівчатка, будь ласка, вийдіть на зв'язочок, бо мені треба з вами зразу вже завершувати, завершити наш урок. І мені потрібно знати, чи все ви зрозуміли.
Все зрозуміло.
Все зрозуміло, дуже. Я хочу вас привітати, що дуже класна техніка, дуже хочу, щоб ви спробували її, але якщо не вийде з першого разу, я просто проду, спочатку робіть на окремому форматі, спробуйте, що у вас виходить. Обов'язково використовуйте серветки паперові для того, щоб нанесли фарбу на листочок, зробили відбиток, але зверху ви кладете серветочку для того, щоб водичка, яка буде зайва, буде, буде виходити з-під листочку, вона буде входити в серветку і не будуть тоді у вас якісь калюжі в роботі. Ця робота робиться по сухому форматику. Форматик повинен бути сухим. Якщо робота, яка була до цього, ми з вами зволожували небо, то тут ми робимо все на сухому форматику, бо нам потрібно отримати чітке, чіткий відбиток наших листочків. Все, мої любі, я переходжу, переходжу до вас. І я думаю, що, мабуть, опа, де ви поділися?